Самий величезний величезний привіт. Запрошую вас на канал і подивимося, які акції додали на понеділок, на вівторок, на восьме та дев'яте вересня. Які акції. І також е, нагадаю вам, що зараз зі знижкою ці ще два дні. І подивимось, звичайно, ціни на овочі та фрукти. Дякую за коментарі, вдячний за вашу вподобайку. Величезне вам спасибі за вашу підтримку. Дякую. Картопля по п'ятнадцять гривень, я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. А, так, по сорок гривень гарбуз і по двадцять чотири батернат трішки дешевше. Морква одинадцять і морква мита по шістнадцять, сімнадцять, по сімнадцять гривень. Цибуля, дуже хороша ціна ще на цибулю, по одинадцять гривень в магазині АТБ, зверніть увагу. Цибуля з Марсу двадцять сім п'ятдесят. Буряк по дев'ять гривень так і залишається в ціні. А моркву я сказав, да? По одинадцять, звичайна і мита по сімнадцять. Виноград кишмиш по сімдесят сім гривень, авокадо по двадцять одній гривні за сто грамів, нектарини по сто гривень, ось ці такі гарненькі. Лайми по п'ятнадцять шістдесят, а навіть є інжир по сорок п'ять гривень за сто грамів. сорок одна гривня огірочки, як я говорю, пупирчасті, кабачки по двадцять дев'ять сімдесят, капуста по дванадцять гривень, по сто тридцять п'ять часник, баклажани тридцять п'ять гривень, томати рожеві сімдесят дев'ять, томати тепличні шістдесят п'ять гривень і томати ґрунтові по двадцять п'ять гривень зараз. Перець в магазині АТБ солодкий, оцей червоний, одинадцять п'ятдесят п'ять за сто грамів. Кукурудза по тринадцять, кавун по чотирнадцять, диня узбецька сімдесят п'ять, кавун без насіння п'ятдесят гривень, яблуко голден сорок шість, груша сімдесят гривень. Так, ось так, щоб було видно, грейпфрут. Ціна сімдесят гривень грейпфрути. Так, не бачу цінника на банани. Десь, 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 десь є. Лимони. Так, лимони по вісімдесят шість гривень, апельсини по вісімдесят гривень. Так, нектарини дев'яносто дві гривні, я вже сказав на початку. Так, і все, ходіть на овочі і фрукти. Ой, на овочі і фрукти, ходіть на продукти. <laughs> Щось тут зіпсувалось у вас, дуже багато мошок. А, так, а це що? Де цінник, не бачу. Ківі по сто шістдесят гривень за кілограм. А яблуко ще є, дивіться, раннє по тридцять шість гривень. Але ви знаєте, що я хочу сказати? Я коли проїжджаю, а, то люди виставляють за паркан з ящиками, або навіть і в мішках бачу яблука. Настільки багато яблук, тобто люди віддають, що їм навіть забагато. Віддають, приходьте, забирайте, беріть, хто на машині приїхав, забрав. Ось. Я гадаю, що яблуко в Україні тридцять п'ять гривень, сорок гривень – це дорого.
Давайте по черзі. Краківська ковбаска напівкопчена тридцять вісім сімдесят за сто грамів. Зі знижкою вершкова варена, своя лінія першого сорту чотириста грамів сто дві гривні та сорок копійок. Куряча теж непогана ковбаска першого сорту триста грамів тридцять сім гривень. Рулет зі свинини копчено-варений двадцять вісім гривень за сто грамів. В акції шийка делікатесна вищого сорту, своя лінія сто грамів тридцять п'ять сорок. Хороша знижка на а, балик святковий, своя лінія вищого сорту за ціною тридцять один вісімдесят. Салямі фірмова за сто грамів двадцять вісім тридцять. Від Добров сервелат вищого сорту варено-копчена за вагу двісті вісімдесят грамів сто двадцять гривень. Австрійські сардельки з м'яса птиці, своя лінія по двадцять одну гривню шістдесят копійок за сто грамів. Зверніть увагу, це я тільки що вліз в ці сардельки, упаковка була розірвана, а вся юшка, можете мене з'їсти, посмажити. Я думаю, я буду смачненький. Так, водний світ, ікра з лососем, зверніть увагу, тут не сто шістдесят грамів, а сто вісімдесят грамів. Я от, як тут написано, на двадцять грам більше, але ціна йде як за сто шістдесят грамів, п'ятдесят вісім сорок. Так, це у нас лосось солений рибпродукт, філе без шкіри з смужками, сто грамів за сто шістнадцять сімдесят. Від своєї лінії паста з креветками сто вісімдесят грамів за ціною сорок гривень. Від торгової марки «Кіт» масляна холодного копчення з кибочками вісімдесят грамів за ціною шістдесят шість гривень та тридцять копійок. Зараз від Норвен форель, шматок на шкірі двісті сорок грамів за ціною двісті шістдесят дев'ять гривень майже. І зверніть увагу, хороша знижка на Норвен сьомга. Також шматочок двісті десять грамів, але ціна двісті шістнадцять гривень. Норвезький оселедець Норвен, філе в олії двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Яйця так і залишились по чотири п'ятнадцять. Хороша знижка на крабові палочки Віші, дуже хороші, якісні, спробуйте. п'ятсот п'ятдесят грамів, от смак такий самий, як був перший раз, коли вони з'явились у нас. сто п'ятдесят три п'ятдесят. Чи вічі, чи віші, як правильно, вічі, здається. А фарш від Веладіс з хека п'ятсот грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Лосось порційний філе від Норвен триста сорок грамів, триста п'ять гривень. Зараз непогана ціна на вареники день у день з капустою чотириста грамів тридцять чотири п'ятдесят. Вареники своя лінія з картоплею дев'ятсот грамів п'ятдесят чотири шістдесят. Від торгової марки Глобино реберця в маринаді. Ціна вказана за сто грамів двадцять дев'ять гривень майже.
Тушка куряча від Улар за сто грамів одинадцять сорок. Зі знижкою куряче стегно Улар за сто грамів дванадцять гривень. Та майже десять гривень крило Улар куряче. Зі знижкою масло Молокія вісімдесят два відсотки жирності сто дев'ять гривень. Масло білоцерківське сімдесят два відсотки жирності вісімдесят дев'ять. Масло Ферма сімдесят три відсотки жирності вісімдесят п'ять гривень та сімдесят копійок. В акції масло «Своя лінія» сімдесят два відсотки жирності сімдесят сім гривень та п'ятдесят копійок зараз в акції. Якщо вам подобається київський торт, візьміть оце морозиво, дуже смачне. Хрещатик пломбір з фундуком, а, триста п'ятдесят грамів. Зараз зі знижкою сто вісім гривень. Не забудьте за морозиво Магнат по дев'яносто три гривні, знижка п'ятдесят відсотків. Усі смаки зі знижкою. А, нас вже розібрали все. Морозиво від Рудь Ескімос безлактозне сімдесят грамів, двадцять дві гривні. Від Ласунка стакан Великан за ціною сімнадцять п'ятдесят. І Ласунка стакан Великан з абрикосом по сімнадцять п'ятдесят. Своя лінія, великий стакан. Так, а, Ласунка, ось цей пломбір, а, Ескімо Великан. З тим морозивом можна заплутатись. А, сто грамів двадцять чотири п'ятдесят. Зі знижкою своя лінія плодово-ягідне вісімдесят грамів, майже дванадцять гривень. Ріжок київський пломбір зі знижкою п'ятдесят одна гривня сто десять грамів. І давайте швиденько по сиру та по молочці. Зараз від Президент ось такий, а, Маасдам, плавлений сир сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім гривень та тридцять копійок. Можна спробувати. А зі знижкою сир з пліснявою сімдесят сім гривень вісімдесят копійок сто грамів. В акції сир пластинами сто тридцять п'ять грамів напівтвердий, золотий шістдесят шість сорок. Сир напівтвердий салямі пластинами сто тридцять п'ять грамів шістдесят чотири тридцять. Також в акції Радамер сто п'ятдесят грамів за ціною сімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Моцарела в розсолі сто двадцять п'ять грамів п'ятдесят. Зі знижкою, а сир з додаванням лососю та кропу сто п'ятдесят грамів шістдесят вісім сорок. По п'ятнадцять гривень зараз поставили сирочки плавлені від «Своя лінія».
Зі знижкою також усі сирочки від торгової марки Моліндам шістнадцять п'ятдесят. Молоко «Своя лінія» два і п'ять жиру за сорок гривень та п'ятдесят копійок. Молоко «Своя лінія» два і п'ять жиру тридцять дев'ять сорок. Не забудьте за сметану. Уся сметана п'ятнадцять відсотків жирності по триста грамів. Президент сорок три шістдесят, Галичина сорок чотири п'ятдесят та Молокія тридцять сім гривень для власників картки АТБ. Сметана просто наша сорок три тридцять. Зі знижкою сир український кисломолочний чотириста грамів шістдесят п'ять п'ятдесят. В акції кисломолочний сир Молокія дев'ять відсотків вісімдесят гривень та шістдесят копійок і п'ять відсотків жирності по сімдесят сім гривень. Не забудьте заглазуровані сирочки день у день, усі три смаки по десять гривень. Зі знижкою йогурти Галичина, Карпатський мікс та персик абрикос п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. Також маленькі йогурти Галичина по двадцять п'ять гривень триста грамів. А ще можна придбати ось такий без цукру п'ятсот п'ятдесят грамів сорок сім сімдесят. Йогурти Молокія двісті п'ятдесят грамів двадцять п'ять сімдесят. Для найменших йогурт Растішка десять гривень та сімдесят копійок. Не забудьте за Дольче усі смаки, йогурти по двадцять дев'ять п'ятдесят, двісті вісімдесят грамів, знижка тридцять відсотків. Так, оці цукерки, це Польща, сто дев'яносто грамів, желейні, сімдесят два п'ятдесят, два смаки на вибір. Цукерки «Своя лінія» з цілим лісовим горіхом двісті п'ять грамів по сто тридцять п'ять п'ятдесят. Зі знижкою зефір з ніжністю від Престиж триста грамів п'ятдесят два сімдесят. Своя лінія з апельсиновою начинкою триста грамів тридцять вісім гривень. А є ще білорожевий по тридцять три гривні. Та глазурований п'ятдесят вісім гривень, також триста грамів. Жувальні цукерки «Своя лінія» вісімдесят грамів шістнадцять гривень. В акції цукерки «Своя лінія» Кокос Парадайз по двадцять гривень шістдесят копійок. Не забудьте за Джекі, хто ще не купив, двадцять одна гривня сто грамів від Конті. І зі знижкою цукерки від Рошен Кандінат сімнадцять гривень сто грамів. Не забудьте в акції крекер ось цей від Рошен, усі три смаки на вибір зі знижкою п'ятдесят гривень.
Сьогодні зі знижкою печиво з ароматом молока своя лінія двісті п'ятдесят грамів сорок чотири гривні. Є ще печиво родзинка своя лінія триста грамів п'ятдесят гривень. Печиво вівсяне зернове день у день триста грамів тридцять вісім тридцять. Та печиво день у день вівсяне а, з шматочками шоколаду тридцять шість гривень. Від Конті печиво Артемон з арахісом шістдесят п'ять сімдесят, тут двісті сімдесят грамів. Шоколад KitKat в акції сімдесят дев'ять шістдесят, дев'яносто дев'ять грамів плитка. Знижка сорок відсотків на Максфан Корона сто п'ятдесят грамів дев'яносто гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на шоколад Рошен від Лакмі тридцять п'ять п'ятдесят. Також в акції великий, так, це хтось поставив маленький, великий шоколад Лакмі по сто тридцять сім сімдесят. Не забудьте за батончики від Рошен, вони по шістнадцять п'ятдесят. Зі знижкою пластівці від Deluxe п'ятсот грамів, тридцять чотири гривні крупнозернові та дрібнозернові також по тридцять чотири гривні. Зі знижкою поставили макарони Deluxe, а, але тільки один вид, ось цей спіральки п'ятсот грамів по сорок п'ять сімдесят. Локшину Deluxe також можна купити зі знижкою п'ятдесят шість гривень п'ятсот грамів. Листи для лазаньї п'ятсот грамів від Deluxe зараз шістдесят дев'ять гривень, зверніть увагу. В акції олія своя лінія, але тут дивіться об'єм пів літри за тридцять дев'ять сімдесят. І можна придбати олію Чумак за вісімдесят гривень дев'ятсот мілілітрів. А ще в акції олія своя лінія три літри двісті шістнадцять п'ятдесят. Зі знижкою від Deluxe рис жасмин та басматі кілограм і там і там сімдесят гривень. Зі знижкою кукурудза та горошок своя лінія в одну ціну сорок одна гривня та сорок копійок. Також в акції кукурудза та горошок день у день тридцять чотири тридцять. День у день ананаси шматочками в сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грамів шістдесят шість двадцять. Квасоля сорок один сорок. Зі знижкою зараз печериці своя лінія. А, так, чотириста п'ятдесят грамів за ціною вісімдесят вісім шістдесят. Кілька своя лінія в томатному соусі тридцять чотири гривні.
Не забудьте за шпроти свої лінія сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень тридцять копійок. Оці консерви всі зі знижкою. Своя лінія м'ясо курей шістдесят п'ять гривень, булгур з м'ясом курки п'ятдесят дві гривні і червона квасоля з м'ясом індички майже п'ятдесят сім гривень. Усі консерви йдуть вагою триста двадцять п'ять грамів. Паштет з індич, індичкою, да? двісті п'ятдесят грамів, це великий, за ціною сорок один сорок. Щедро провансаль сто п'ятдесят грамів майонез двадцять три тридцять, а щедро провансаль майонез подушка триста грамів тридцять дві гривні. А є ще щедро салатний майонезний соус триста грамів двадцять п'ять двадцять. Торчин європейський майонез триста грамів тридцять вісім гривень. В акції Оліс майонезний соус салатний п'ятсот шістдесят грамів сорок сім сорок. Оліс файний майонез п'ятсот грамів сімдесят одна гривня. Майонезний соус Гуляйполе п'ятсот п'ятдесят грамів сорок три гривні та сімдесят копійок. Кава Еліс сто відсотків арабіка п'ятсот грамів двісті, так, вибачаюсь, триста сімдесят три гривні. Знижка двадцять відсотків. В акції чорна карта розчинна Gold сто двадцять грамів сто вісімдесят три п'ятдесят. Делюкс кава в зернах кілограм сімсот п'ятдесят дві гривні. Та делюкс кава в зернах об'єм вага п'ятсот грамів триста дев'яносто гривень. Кава делюкс мелена натуральна п'ятсот грамів триста шістдесят дев'ять. сорок п'ять відсотків знижки на каву Карт Нуар Класик. Класік сто сорок грамів двісті шістдесят гривень. В акції кава Карт Нуар Еспресо двісті п'ятдесят грамів двісті п'ятнадцять гривень. А ось такий набір для малечі напій Несквік а, разом із, а, як він називається, правильно забув. <laughs> Те, що їсти складати. Контейнер чи як він? Ланчбокс. Ланчбокс. Напій і ланчбокс у подарунок. А, вагою триста вісімдесят грамів напій сто вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Чорний чай Азерчай сто грамів вісімдесят два п'ятдесят. А Локозей чорний чай сто вісімдесят грамів дев'яносто вісім гривень. Ось такі фруктові чаї пакетовані, своя лінія, зелений та чорний. двадцять п'ять пакетів, да? По двадцять п'ять пакетиків. А тут і тут двадцять п'ять. сорок п'ять п'ятдесят. А чорний чай сорок пакетів. А, так, дрібний фасований з ароматом бергамоту. сорок пакетів двадцять три сімдесят. Не забудьте, що чаї Tea Moments, зараз пірамідки всі зі знижкою, двадцять пірамідок. Tea Moments, ось такий а, збірний, тут двадцять вісім пакетиків, зараз зі знижкою п'ятдесят сім гривень.
Чай чорний граф двадцять пакетів, п'ятдесят гривень шістдесят копійок, непогана знижка. Та мудрість природи вісімнадцять духмяних трав двадцять сім гривень двадцять два пакети. Чай каркаде вісімдесят грамів тридцять один сорок. Зі знижкою чай Мономах бризки шампанського тридцять пакетів тридцять два тридцять. Чай Мономах цейлонський дрібно, дрібний двадцять вісім п'ятдесят двадцять п'ять пакетів. Я показав найкращі акції вам, тобто найкращі знижки на продукти. Гарного вам тижня, нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі вже в наступному.